Соборність – це символ боротьби за волю, за незалежність, за кращу долю.
Прошу до нашого флешмобу доєднайтеся. Українці любі, нумо об'єднайтеся.
Народ вкраїнський, щедрий та багатий, душею серцем на працю та пісні.
Мова рідна буде звучати, вона прекрасна в нашій душі.
Немає значення Волинь, а чи Карпати, Донецьк, Луганськ, Полтава чи Херсон.
Козацькою мовою будем розмовляти, бо предка мужнього тече у жилах кров.
Петра Дорошенка, Мазепи Івана, Пилипа Орлика, Хмельницького Богдана.
Сьогодні ланцюжок миру об'єднає знову Україну.
Ми пригадуємо усі події, які зробили вільну батьківщину.
тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік про Україну почув увесь світ.
Універсал Директорій проголосив про злуку обох країни частин.
Віднині воєдино зливаються частини, століттями відірвані від неньки України.
Закарпаття, Галичина, Наддніпрянська Україна та Буковина.
Для яких вмирали і жили найкращі дочки і сини.
Віковічні мрії моєї незалежної України недовго свято злуки тривало.
Україну нашу знову розірвали між собою сусідні країни, незагоєні рани нам лишили.
Наступну сторінку в історію свята вписало українське Закарпаття.
Тридцять тисяч люду зібралося у, у хуст, хусту звідусюду.
І знову сотні прапорів, дух свободи по-новому замайорів.
дев'яності роки до нас прийшли, живий ланцюг на Україну принесли.
Які усьому світу довели про єдність східно-західної землі.
Про День Соборності незалежної свободи для українського мого народу.
Забили цвях у Радянський Союз і довели, що кожен українець не боягуз.
Щоб кожен заслуговує свободу, ми ж не даремно козацького роду.
Нехай тризубець золотий, корона промінцями трьома всіх засліпить.
Бо нескорима незалежність, свобода жовто-блакитним стягом пломенить.
Хай стоголоссям гімна залунає, мільйонами співучих голосів.
Нашу соборність вся Європа знає ще в давнину з козацьких тих часів.
Це символ за свободу, спокій, щастя. Народ мій вартий кращого життя.
У вишиванку Україна одягайся, у рабство нам не буде вороття.
Голосом три рази підряд. Слава Україні! Слава Україні! Тепер повний голос. Слава Україні! Дякуємо вам.